Добрий день! Ми зараз з вами знаходимося на нашому новому будівництві, а саме ЖК Ютландія 3. Мене звати Мельник Антон, я керівник проєкту. І зараз разом з вами ми будемо робити будівельний звіт. Тому по черзі поїхали. Насправді я навіть засумував за нашими будівельними звітами, тому обіцяю вам, що вони будуть виходити набагато частіше, і ми будемо звітувати про будівництво на ЖК Ютландії 3. Що стосовно самого будівництва, почали ми її з першої секції. За цей відносно короткий час ми змогли зробити по першій секції: забити шпунтове огородження, розробити котлован, підготувати щебенну основу та провести випробування, забетонувати нашу бетонну підготовку. І наступним етапом у нас було бетонування фундаментної плити. Наступним етапом це було армування та бетонування вертикальних елементів. Потім ми заармували та забетонували плиту перекриття. Паралельно велись такі види робіт. Ми змогли зробити гідроізоляцію нашого паркінгу, зробити зворотню засипку. І сьогодні ми демонтуємо наше шпунтове огородження для того, щоб ми його могли перебити далі і розпочати розробку котлована другої секції. Оскільки у нас найкраща бригада бетонірів, яка працює навіть в святкові та вихідні для того, щоб забезпечити графік виконання робіт, тому вона не зупиняється, і ми вже зробили вертикал та перекриття над першим поверхом. Зараз хлопці працюють над вертикалом та вже плитою перекриття над другим поверхом. Паралельно ми виконали армування та бетонування наших залізобетонних сходів, які ведуть з паркінга на перший поверх та з першого на другий. Звісно, для того, щоб забезпечити швидке та якісне виконання будівельних робіт, ми зробили ряд заходів для монтажу нашого баштового крану Лібхер. За моєю спиною, в принципі, можете побачити його в роботі. Всі ви знаєте, що у нас є підземний паркінг, який займає майже всю площу нашого будівництва. І за моєю спиною можете вже побачити, ми зробили рампу заїзду в наш паркінг. Звісно, ми не забуваємо про нашу улюблену Ютландію 2 та Ютландію 2+. Зараз за моєю спиною можете побачити, ми вже частково змонтували спортивний майданчик. Зараз в роботі дитячий майданчик. Мені дуже подобається наша молекула, яку ви можете побачити. Вона максимально оригінальна і прикрашає наш внутрішній двір. І з глобальних питань ми розпочали робити щебенну основу для нашого майбутнього гумового покриття на спортивному та дитячому майданчику. І також почали наносити останній шар гідроізоляції над нашим паркінгом внутрішнього двору. Я з величезним задоволенням провів цей будівельний звіт. Пам'ятайте, ви довірились найкращій команді будівельників, ми довірились найкращим інвесторам. Дякую, дякую, що являєтесь частинкою компанії Tomin Family Development. До найближчих зустрічей.